Настрою залишатися немає в будь-якому випадку, тому що я не вірю в те, що система повернеться і стане кращою за там лічені тижні чи місяці. Ну, мабуть, треба критичну масу реформаторів і політичну волю для того, щоб це розвернути все-таки в іншу сторону. Це не процес там декількох днів чи тижнів. Від того, що буде Рада голосувати чи ні, прекрасно розумієте, що, ну, якщо міністр вирішив піти, то, мабуть, в нього вже не буде, скажімо, активної політичної позиції по реформуванню і по приватизації, і по всьому іншому. Тобто це все рівно буде процес просто розтягуватися в часі. Я думаю, що краще там проголосувати за відставку міністра, призначити того міністра, який влаштовує коаліцію, і, можливо, він зможе зробити реформу. Не факт, що це буде щось, якийсь міністр, який буде гірший за існуючого, чи заступник міністра, який буде гірший за існуючого. Тому якби головне, щоб дорога, в яку ми вибрали, вона ми притримувалися всі, не розверталися в іншу сторону. Тому якби це всі процеси не повинні залежати від персоналій. Ми для себе своє рішення на даному етапі прийняли. Ми приймали його не для того, щоб піддаватися на умовляння чи торгуватися, розумієте? Це не питання того, що ми готові там, що це просто ми хочемо поторгуватися. Ні, ми для своє рішення прийняли, ми бачимо, що для нас всіх, молодих, енергійних, це є втрата часу і енергії. Частина заступників міністра і частина директорів департаментів піде, тому що ну, вони не хочуть залишатися, тому що для цих людей вони в приватному секторі можуть себе реалізувати набагато краще, ніж те, що вони можуть зробити на державній службі, тим більше розуміючи, яка оплата державної служби. На даний момент ми відчуваємо, можливо, що ми зможемо як громадські активісти зробити більше, але це не буде ні політична сила, як зараз намагаються нам розказати про те, що ми там приєднуємося до якоїсь політичної сили чи починаємо приймати участь в виборах. Ні, ми не йдемо ні в політичну силу, ні на вибори.